Товарищ капитан, что с этим ублюдком делать? Не хочет вражина колоться.
Мне что, тебя учить надо? Кончай его.
Зеленый весь совсем этот укроп. Может, в плен?
Ты чё сопли жуешь? Как баба. Какой нахер плен? Пошел вон отсюда, я сам его допрошу.
Так точно. Разрешите идти?
Я сказал, вон отсюда!
Товариш капітан нахилився над хлопцем, що ледве тримався на стільці. Худорляве тільце видавало його юнацький вік. На закривавленому обличчі було важко впізнати якісь риси. Голова хлопця звисала так, ніби її вже зовсім нічого не тримало. Складалося враження, що тупа гільйотина не до кінця відрізала її від шиї.
Слушай сюда, мразь хохлядская. У меня приказ и очень мало времени. Где находится ваш штаб? Скажешь правду, еще поживешь. Нет, я просто так тебе умереть не дам. Сначала пройдешь 7 кругов ада, мои пацаны с тобой позабавятся. Твои долбаные офицеры того не стоят. А перейдешь на нашу сторону, вообще будешь в шоколаде. У нас в армии можно классно заработать. Ваш Зеля вам столько в жизни не заплатит. Выбирай, пока я добрый.
Він узяв у свої міцні руки волосся юнака, щоб підняти голову та заглянути йому в очі. В якийсь момент капітан подумав, що юнак уже не живий. Він трусунув його за плечі, почав бити по щоках. Молодий солдат прийшов до тями і знесилено прошепотів: «Ніколи!» Досвідчений вояка розумів, що коли після такого допиту ворог не розколовся, то ти вже нічого з цим не вдієш. Але він не здавався, бо мав ще в арсеналі і не таку зброю. Злість роз'їдала його зсередини, бо знав, якби його солдати потрапили до рук укропів, то б вже давно здали всі позиції. А цей, бач який, кремінь. Він збив тіло зі стільця і почав щосили дубасити ногами. Потім знову намагався посадити на стілець, але знеможене тіло неприродно звисало з нього.
В глаза смотреть, я сказал!
Коли закатований солдат ледве підняв запухлі вії, його чорні очі із кривавим заревом довкола ніби током ударили ката. Він не помітив, як умить нахлинули спогади 20-річної давності.
Червень 2002 року. Він у відрядженні. Місто Герой Київ. Давно хотів побачити мать городов русских. У парку зав'язав знайомство з дівчиною, яка сиділа на лавці і ковтала очима книжку. Коли вона підняла очі, то потонув у них, як у чорній безодні. Цей погляд був глибокий, задумливий, ніби в ньому зібралась уся мудрість світу. Ще подумав тоді, хіба сучасні дівчата ще здатні читати книжки? Вона здивувалась його нахабству, але чомусь заговорила. Мабуть, люди у військовій формі заслуговують на довіру. Мабуть. Було спекотно. За склянкою лимонаду говорили про життя, ділилися з легкістю якимись таємницями. Це було кохання з першого погляду. Тоді здалося, що на все життя. Він розумів, що незабаром знову до Москви, але до того ще цілий місяць, тож гнав від себе нав'язливі думки. Вона виявилася студенткою Шевченківського університету, начитаною, цікавою співрозмовницею. На диво дотепно жартувала. Спочатку подумала, що він місцевий, а ніхто цієї думки і не розвінчував. Так почали зустрічатися щодня. Сміялися, що їхні імена починаються на однакову літеру. Він Іван, а вона Інна. Київські вечірні вулиці були особливо магічними, огортали пару романтичною пеленою, вони й не помічали людей довкола. Він усе не міг наважитися розповісти дівчині правду про те, що скоро має повернутися на батьківщину. Вона жартувала над його занадто руською вимовою, якоюсь дивною, трохи смішною. Коли набрався сміливості, домовився про зустріч на вихідних у їхньому улюбленому місті. Проте більше зустрітися не судилось. Прийшов наказ негайно повертатися до Москви. І як він не благав командира дозволити залишитися ще на день, той категорично відмовив. Думка, як блискавка, обпекла його, бо усвідомив, що вони завжди зустрічалися в парку на лавочці, на якій і познайомилися, і він навіть не знає її адреси. Наступного дня вона прочекала до самого вечора, умиваючись сльозами, але так його і не дочекалася. Мала повідомити щось важливе, але не судилося. Відкинув спогади, як фантом. Зараз вони зовсім недоречні, і з чого б це цим спогадам прийти саме тепер? Видно, у всіх хохлів чорні колючі очі, що проникають у самі глибини душі.
Женат? Хотя зеленый еще.
Ніби сам до себе відповів кат.
У меня в руках твой айфон. Я сейчас наберу мать и буду резать тебя на кусочки. У нее на глазах. Думаю, крыша у нее быстро поедет. Хочешь? Или скажешь правду, ублюдок?
На мить тіло жертви завмерло, але потім несподівано здригнулося, і в обличчя рашистському офіцеру прилетіла закривавлена слина, а з нею долинули слова.
Будь ты проклятый!
Капітан зацідив з усією силою, що тільки мав, у хлопця. Його тіло з'їхало і вже більше не ворушилося. Розлючений офіцер вилетів з катівні, трохи заспокоївшись, повернувся, щоб забрати айфон. Коли натиснув на кнопку, по тілу пробігли мурахи. Із заставки телефона на нього дивилися знайомі жагучо чорні очі жінки. Він підбіг до юнака, думав, що той зараз прийде до тями і пояснить, хто це. Але закатоване тіло нерухомо лежало.
Николай!
Да, товарищ капитан.
Принеси мне личное дело этого пацана.
О, а вы молодец, товарищ капитан. Таки добили этого гордого чмыря.
Выполнять приказ, я сказал.
Через хвилину в руках Івана Стужина лежала справа молодого бійця. Назар Іванович Кравчук, 2003 року народження, киянин. З перших днів війни записався до тероборони столиці, а через 2 місяці пішов добровольцем на передову.
Этого не может быть. Это какая-то ошибка.